Сівець Ігор Іванович, власник приватного підприємства «Автосервіс Дакар».
Як вас змінила війна?
Повністю змінила, повністю перевернула весь світогляд, всі погляди стали іншими, розуміння, відчуття тої ситуації, яка склалася, ну, все поміняло. Тобто виникла переоцінка цінностей.
Ваша волонтерська діяльність.
Починаючи десь приблизно з вересня 21-го року, постійно родичі, друзі, знайомі з Штатів, з Польщі, все до нас телефонували, просили: виїжджайте, виїжджайте, бо буде скоро війна. Я, чесно кажучи, в це не вірив. Я ніколи не міг собі навіть таке уявити, що може бути в наш час, в час технологій, в час дипломатії, може бути така хвора недонація, яка може розпочати війну. І 24 лютого в 5 ранку до мене зателефонували з Америки, сестра, от, вона кричала, вона була в істериці, вона сказала: «Київ бомблять». От. І вже десь біля 6 години по новинах в телебаченні ми побачили, що дійсно почалася війна. 24-те це був ступор повний, вийшла на роботу. На роботу люди поприходили наші з сім'ями, сиділи перелякані. Різні варіанти в думках, в голові опрацьовувалися. І то, що нам прийшло перше на голову, ми пішли в військову частину у вісімку. ССОшний наш полк, 8-й полк. Ми пішли туди, де ми будемо потрібні. Ну, з групою хлопців, чоловіків, пішли, де ми можемо бути потрібні. Звичайно, черги у військкомати були просто захмарні, все стояло, все стояло, ніхто нікого туди не запускав, дуже мало. Ось нам, як людям старшого віка, і нашому віку, наша команда теж, там старші хлопці зі мною були. Ми пішли в військову частину, маючи там якісь знайомих в керівництві, прийшли, чим ми можемо допомогти. Я мав на той час 3 своїх автобуса. Зразу запропонував автобуси, чим ми можемо допомогти, можливо, з автобусами. От. Нам в частині запропонували, що треба поїхати в Закарпаття, в Ужгород, в Виноградів, в Мукачево, позбирати конфісковані автівки. Буквально за, не знаю, за півгодини ми знайшли Знайшли 16 чоловік. Це хлопці небайдужі, які також патріотично були налаштовані. І ми поїхали Ужгород, Мукачево і Виноградів збирати конфісковані автівки. От. І це був наш перший такий крок, яким ми пішли у волонтерській діяльності. Далі ми організувалися у себе на сервісі, провів бесіду з усіма хлопцями, всі до цього віднеслися адекватно. Кажу, давайте чимось будемо допомагати, щоб ми були чимось корисними для держави нашої. Давайте для цих людей, які тікають від жахіття, від війни, давайте будемо ремонтувати самі необхідні поломки, які в них є, які трапили, щоб люди десь могли доїхати. От. Ми використовували, і це ми все робили повністю, все робили безкоштовно, абсолютно. Люди всі погодились, наші працівники, і навіть поприходили інші підприємства, деякі в Хмельницькому позакривалися, хлопці теж тикались, не знали, куди себе подіти. Я їх знайомих запропонував, приходьте, будемо ремонтувати людям машини. До нас просто пішов потік машин. Люди один одному переказували, до нас заїжджали автівки, якісь самі необхідні такі якісь речі, якісь поломки, такі, щоб десь там можна було доїхати. Мастило, ну, шофера зрозуміють, що таке перероблене мастило. Перероблене мастило, колись ми там тримали для опалення, для того, щоб розпалювати котли. Ми це перероблене мастило переціжували і долівали людям в автівки, щоб вони могли доїхати. Також у нас був якийсь там склад бушної резини, гуми. От. Неважно, який розмір, який протектор, яке щось ми людям допасовували, клали, бортували, якісь камери, якісь латки, якесь щось, щоб люди могли доїхати. Запчастин не було в продажі. Нічого не було, фільтрів не було, масла не було, нічого не було. Масло ми рятувалися переробом, у нас його було десь літрів 400 цього переробу такого, ну, збереженого. Ми його долівали людям. Десь середина березня мені запропонували, ну як запропонували, попросили ти їхати у місто Славянськ на евакуацію. Я тоді взяв великого автобуса «Вольво» на 50 місць і сам особисто за кермом, ще двоє хлопців, які мені допомагали. До речі, ми поставили автобус в Ружичні, дали в соцмережах оголошення, що ми будемо їхати на схід. А там люди дуже тоді мали велику потребу і в одежі, і в їжі, і, ну, такі предмети першої необхідності. І Ружична, до речі, дуже гарно відкликнулась. Нам знесли пів автобуса речей туди. Якісь жіночки нам на час виїзду нашого напекли пиріжків, ще хтось приніс бутербродів. У нас цього було вдосталь. Було дуже багато. Ну, дякую мешканцям мікрорайону Ружична, що вони так патріотично відкликнулись і на той час не були байдужими. От. І нам вдалося зі Славянська і Краматорська вивезти 49 людей.
Ми їх привезли на церкву, яка знаходиться по вулиці Молодіжній, 8/6, «Світло для світу». Там був такий перевалочний хаб, через який пройшло більше, за декілька місяців пройшло більше 7 тисяч людей, яким надавали допомогу, надавали кошти, якщо було потрібно, також організовували ремонт автівок, харчування, якусь одежу, чим могли, забезпечили. От. Після того, як я привіз людей, одразу з нами зв'язалися друзі, які знаходились за кордоном і не мали можливості переїхати в Україну. Я цим самим автобусом великим почав їздити до кордону в сторону Ягодина, перетину. І звідти автобусом возив продукти, тому що нам треба було годувати цю кількість людей, яка проїжджала. Десь приблизно за одну добу в нас максимальне завантаження в церкві було 700 людей. Це їх треба було десь положити, нагодувати, десь поставити машини, собаки, кішки, якісь там криси з собою люди везли. Тобто, ну, домашні тваринки вони везли з собою. І це все це жахіття. І от таким чином включилися в волонтерську діяльність. А потім, коли вже трошечки спав потік біженців, ми прийняли рішення, придбали вантажівку. І цією вантажівкою поїхали перше на деокуповані території на Чернігівщину. Київщина, Чернігівщина.
Мотоцикли на фронті. Які вони мають бути?
Мотоцикл на фронті має бути як мінімум новий, це як мінімум, і він має бути якби прилаштований до бездоріжжя. Це два найголовніших фактора, щоб він не псувався. Літо 23-го року нам один чоловік зателефонував і каже, що в мене в селі є мотоцикл, може ви заберете його і доправите мені в Донецьку область. І з того часу воно почалося. Но на початках ми почали закупляти їх близько 10 мотоциклів ми купували за власні кошти. І вони коштували десь спочатку там, від 2 тисяч гривень до 10 тисяч гривень коштували ці мотоцикли. І близько 10 мотоциклів ми купили за власні кошти. Далі колега наша Ніна Корнієнка з волонтерського лідеру, вона взялася нам допомогти. Вона в різних соцмережах дала клич, в кого стоять старі мотоцикли, в кого вони не потрібні, будь ласка, допоможіть. Допоможіть безкоштовно. І дякувати Богу, наші небайдужі не хмельничани, а взагалі українці відгукнулися. І по всій Україні, абсолютно по всій Україні, ми назбирали досить багато мотоциклів. Це було повністю безкоштовно. Це ми забирали І в Донецькій області, і в Харківській, в Дніпропетровській, в Кіровоградській, в Черкаській, Миколаївська область, Херсон, практично вся Україна. З другої сторони, з Волині люди віддавали. Сатанів дуже сильно підключився, небайдужі хлопці там організувалися, поїхали по селах, вони звезли нам дві чи три ходки, вони вантажівкою привезли дуже багато мотоциклів. Там така була ситуація з тими мотоциклами, що там з двох, з трьох, з чотирьох ми робили одного. І от таким чином на сьогоднішній день ми передали 53-й мотоцикл для наших військових, для ЗСУ.
Про ваші F-16.
Ми розробили триколісний мотоцикл, і на початку літа 23-го року ми його на випробування відправили на Херсонську область. Там є такий населений пункт Білозірка. Там стояли наші прикордонники, і ми цим прикордонникам віддали першого мотоцикла триколісного, який був перероблений там під автомобільний міст і ще з однією коробкою, то що він був дуже потужний, і в ньому задній причіп мав 2 метри 10 сантиметрів. Тобто можна було і при потребі перевезти пораненого, можна було доставити на СПшки, можна було дрова доставляти, їжу. Він мав дуже високу проходимість. І таких мотоциклів ми передали для ЗСУ 11 штук.
На чому зосереджені сьогодні?
На сьогоднішній день зосередились ми на виробництві деяких приладів і комплектуючих до FPV-дронів. Після 23-го року я мав можливість отримати освіту капелана, і також зараз працюємо в цьому напрямку як капелани, також виїжджаємо на бойові підрозділи, на роти, на батальйони, виїжджаємо і надаємо допомогу як капелани, також з сином, з зятем їздимо і таким чином також допомагаємо.
Історія з виїзду на передову, яку неможливо забути.
Історія з виїзду, коли ми закінчили нашу роботу по Чернігівській області, ми перейшли на Миколаївщину. Тоді ще Херсон був окупований, тоді ще багато, багато сіл Миколаївської області були окуповані, під окупацією на той час були. І ми вирушили з моїм другом, з напарником, вдвох вирушили в місто Баштанка Миколаївської області. Це таке легендарне місто, де прості хлопці відбили напад росіян. І таке незабутнє це було 1 жовтня 22 року. 1 жовтня 22 року ми вирушили. Якраз в моєї дочки було день народження.
Я не залишився на день народження, хоча там вся родина збиралася, я не міг залишитися. Це, вертаючись до нашої розмови, переоцінка цінності, як все поміняло. Я не залишився, я поїхав. Коли ми приїхали вже стомлені, тому що тоді була і комендантська година, було важко добиратися, не було освітлення по містах, але ми добралися до Баштанки, це вже був пізній вечір. І тут до директора цього хабу зателефонували з адміністрації і сказали, що потрібна допомога, потрібно вивозити поранених. Бачучи його такий розпач, він такий був, каже, я вже всіх людей розпустив, мене нікого немає, автобуси є, але нема кому їхати. І в нас тоді запитався, хлопці, може ви поїдете? Це людина, ми з ним були знайомі, можливо, 2 години. Можливо, ви поїдете. Я кажу, ну так, звичайно, поїдемо. Він каже, але там страшно. Якби ми вже не в тому віці, щоб дуже сильно боятися, і ми з цим другом моїм Віталіком прийняли рішення, що ми поїдемо таке. Тоді був наступ наших військ на Давидів Брід, це Миколаївська область, і ну, так як говорили хлопці, ті, яких ми вивозили, злили наших. Ну так, це на їхньому сленгові було так, злили наших, і наших тоді дуже сильно розбило. То ми тоді з Віталієм, і ще один хлопець, трьох ми були, також два Віталіка і я, ми вивезли 60 поранених від стабпункта до госпіталя, який знаходився за 80 кілометрів від того місця, де проходили бойові дії. Незабутні враження, і ці люди пошматовані, закривавлені, порвані. Один такий випадок був дуже цікавий. Хлопець сидів ззаду мене, ну, весь був перебінтований, весь обколяний, його обкололи, зняли больовий шок з нього, і це ми його перевозили. З ним склалася така ситуація, що він вилазив з БТРа підбитого, дуже сильно був контужений, і зачепився одежею за якісь там крючки, зачепився і повис. Самостійно він не міг відчепитися, але як Господь Бог дав йому на життя, був десь поряд приліт снаряда, його дуже сильно пошматувало осколками, він весь був пошматований, голова, руки, ноги, все. І проходили двоє хлопців наших, які відступали, побачили, каже, дивимося, 200-й висить, думаємо, заберемо хоча б документи. Вони до нього, а він живий. І вони там наклали турнікети, надали йому першу допомогу. І цей хлопчик молоденький, він, здається, з Дубного Рівненської області. І цього хлопчика вони на собі винесли до пункту евакуації. Виволокли, і дякуємо Богу, що він залишився живий.
Якою буде Україна після перемоги?
Я би хотів бачити Україну після перемоги такою, яка вона була в перші дні війни, коли був максимальний підйом патріотизму, коли не було корупції, коли не було того всього, що ми бачимо сьогодні. Отакою я бачу Україну.